Вітаю вас на каналі Таня Vlog UA. Минуле відео я закінчила тим, що я показувала, що я купила крем та пінка для вмивання обличчя українського виробника. Трішки було жартів, але зранку я сьогодні прокинулася, вмилася і зараз зовсім без макіяжу, нічого немає, навіть губної помади. І хочу сказати, що перше враження, перший ефект мені цей крем сподобався. І в першу чергу я лише зараз це зрозуміла, те, що виглядає обличчя, ну, давайте будемо відвертими, найкращий ліфтинг – це коли ти робиш руханку, коли ти тренуєш м'язи, а крем лише допомагає шкірі сяяти. Давайте відверто. І якщо ти не рухаєшся, лежиш тільки там, втикаєш у телефон, ти завжди так будеш, і ніякий крем тобі не прибере твій підборіддя, оце і так далі. Але це вже відступилося. Знаєте, зранку... Ні, ну я ж нормальна людина, в мене теж багато немає світла, і що робити, якщо не дивитися телефон. Надивилася, дівчата, відео. А, давайте про крем, бо я хочу швидко вам все розповісти. Про крем, знаєте, що, як він працює? Мені сподобалось, але мені подобається, що я його не відчуваю на шкірі. І раніше я майже не користувалася кремами, ну це, ну так десь в минулому житті, як то кажуть. Тому що бажання змити. А це, дівчат, ну просто неймовірно. Я його не відчуваю зараз, він на мене. Так от, надивилася я відео, це я вам намагаюсь показати, чи видно сивину. І дивлюся, як дівчата відрощують фарбоване волосся і переходять просто от сиве волосся, і воно так наче гарно. І я думаю, угу, може і я так перейду. І сьогодні мила волосся, дивлюся, та ну там є сивина, дівчат. Але ж я так корінчики піднімаю, її так не дуже видно. Фарбуватися зараз не буду, ближче до березня. Угу. А потім думаю, ні, я не зможу. Я звикла до себе такою, якою я є.
Телефонний дзвінок перебив те, що я говорила. Зараз у мене буде зустріч, і після ми з вами обов'язково продовжимо. І, до речі, знаєте, що хочу вам сказати, що наше українське кіно «Ну, мам» вийшло на світову прем'єру, і зараз його показують у 7 країнах. Зараз ви скріншот побачите. І знаєте, так приємно. І всі, хто ходив, у всіх такі гарні відгуки. Дивлюся, у нас іще, то продовжується показ. Ну, вже вийшли. Цікаво, вони переклали на ті мови, або там, можливо, українці сходять подивитись.
О, привіт! А дивіться, краплинки як замерзли на ялинки. Цікаво, їй не холодно. Гарнюня, така гарнюня. Хотіла, що це зранку вам сказати, але телефонний дзвінок трішки перебив. Дивіться, надивилася відео там, де дівчата відрощують фарбоване волосся, переходять, у них така сивина, і начебто воно нормально виглядає. І думаю, о, і я так буду. Мені навіть наснилося, що в мене так по колу вже начебто як відростає, і я щось там дивлюся, і мені це не подобається. І я ж оце прокинулася. І знаєте, про що думка така? Можливо, ви з таким стикалися, можливо, у когось такий досвід був. Інколи так надивишся і хочеш, ну, маєш бажання собі там зачіску змінити. У мене вже таке було. Але все одно повертаєшся до того стилю, до якого ти звик, або тобі комфортно в цьому стилі. І чомусь так посміялася. Була молодша, в мене волосся було таке довге-довге, аж там до кінця спини, якщо як так, до поясниці, чи як там правильно сказати. І я ж вам казала, ми з моєю кумаською навіть не знайомилися, ми з пелюшок один одного вже знали. А вона завжди так коротенько підстригалася, ще з дитинства. І бабуся кумаськи казала, ти дивись у Тані, яка коса, а ти що, як отой хлопець ходиш. І чим я дорослішала, тим в мене волосся ставало коротше, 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 а потім взагалі з'явилась стрижка. А у кумаськи навпаки.
Зараз довге, ну так, таке волосся. А ходила, ну, не так, як я, як ото каскад, але каре каскад, щось таке в неї було. І думаю, ні, скільки не експериментуй, скільки я раніше відпускала волосся, хотіла змінити зачіску, ходила, терпіла, поки воно відростало, підстригалася, це не моє, і знов поверталася до тієї стрижки, яку маю зараз.
Ой, мої дорогенькі, щось у мене все уривочками так йде, але я хочу з вами порадитися. Порадитися, мені буде цікава ваша думка, будь ласка, напишіть її в коментарях стосовно відео кожного дня. Я дуже звикла, що в мене відео виходять кожного дня і вони день в день. Але зараз і про відключення світла я не хочу про це казати, тому що всі ми це чудово знаємо. То, ну, не хочу, дівчат, ну, відверто. А з іншого боку, ну так наше життя зараз і підлаштовується під відключення. І, наприклад, записати щось цікавеньке, там, якщо я щось готую, або там збираюсь. Ну, тобто, знаєте, коли в хаті темно, ну що ти там будеш записувати? Бігати на вулицю постійно теж, або сторчаща голова у вікні, тому що тут краще падає світло і більш-менш хоча б обличчя добре видно. І я думаю, якщо так інколи вхопити світло, коли його дають, і щось записувати, ну тоді це не кожного дня буде відео. Або кожного дня, але ну, якось воно однаково все йде, оце голова стоїть і щось вам каже, а з іншого боку, що? От, наприклад, вчора що я готувала? Деруни, або хто їх як називає, не знаю. І так смачно вийшли. Ну, там нічого такого, і я не навчаю ж цьому. Ви ще краще за мене це вмієте робити. І хотіла сам процес показати, там щось поспілкуватися, коли готуєш. Ну, воно темно, ну темно і ну, це неприємно дивитися, і що там видно, і хто не знає, як це готувати з іншого боку, розумієте? Але знаєте, як я готувала, я взяла 3 картоплини, одну цибульку, все втерла на тертушки, там сіль, спеції, одне яйце, борошно я не додавала.
Коли я картоплю втерла, я оцей сік віджала і злила, а там що той крахмаль, що залишається, то я додала в тісто. Підсмажила і соус зробила. Звичайна сметана в мене була і зелена цибулька. Дешево, смачно, що ще треба. Але в хаті темно, ну що ти будеш показувати? А ото, ой, я з ліхтариком, у нас відключення світ. Дівчат, от взагалі не хочу казати цього слова. Розумієте? Тому, але ж я знаю, що ви чекаєте кожного дня. Тоді воно так буде. І, до речі, кожного дня, наприклад, якщо там буває така неспокійна ніч, як недокраїна нам влаштовує, складно якось себе опанувати і якось позитивно записувати, і це якось виглядає недолуго. А мені хочеться, щоб було позитивно. І оце в мене такі, знаєте, така каша в голові, її треба <laughs> перемішати, щоб вона не підгоріла. Тому я до вас і звертаюсь, будь ласка, напишіть в коментарях.
Ох, і слизько у нас. Але нічого, якось потихеньку. Мої дорогенькі, я думала, чи казати вам, чи не казати, але я вам скажу, щоб ви знали просто на майбутнє. Брехати я вам не буду, я вам скажу правду. У мене так вийшло, якось так вийшло, я не знаю, як воно вийшло. В п'ятницю я записала два відео, друге відео я поставила на суботу. От, і у неділю у мене вийшов лише шортс. І якось інтуїтивно у мене так відбувається, що якщо наперед в мене відео, то наступного дня щось не буде настрою для відео. От це я вже помітила. Що трапилось? В суботу прочитала таку новину, що в Краматорську затримали там двох, хто здавав, де мешкають наші. І це те місто, де здали нашого. Добре, що їх обличчя заблюрили, але добре, що я знаю ту новину. І чи мене порвало трішки, <laughs> тому що як все спочатку всі ці емоції були, ну, принаймні їх знайшли і вони будуть відповідати за свої вчинки.
І на майбутнє, наприклад, якщо о 16 годині виходить лише шортс, то відео цього дня не буде. Тому що передавати поганий настрій мені вам не хочеться. І якось так <laughs> сказала вам правду, тому що, як завжди, хоч приховуєш, хоч ні, але все одно все скажеш. Так, морози у нас іще понеділок, вівторок. Ну, добре, добре, нехай ще середа, бо -1. А далі вже буде теплішати. Поступово, поступово. Скільки 44 гривні, мої дорогенькі, взяла, зараз вам хочу показати. Там зараз розмовляють люди, я відійшла. Така морська капуста. О, це зараз в сільпо. Далі, що я там взяла ще? Грудка та майонез. І Кока-Кола. Уявляєте собі? Навіть Кока-Кола. Це щойно спілкувалася там зі знайомою, і вона розповідає, щось за мігрені заговорилися. І я кажу, що колись чула, що Кока-Кола, коли головний біль, то начебто знімає. А вона каже, і, до речі, це так. І я хочу зараз взяти коли. То взяла теж Кока-Колу. О, які капелюхи! Нічого собі! Оце так так. Дивіться. <laughs> А скільки вони коштують, зараз подивимося. Ага, 119 гривень, якщо там та ціна. Ну, таке всіляке дрібнички для хати. А я думала, чи маленьку колу 0,5 взяти, але ні, взяла за 49 гривень. А скільки я взяла там? Літр буде, мабуть. Десь так. Нехай буде. Отак. Інколи шкідливі продукти можуть приносити користь. Так і буває. Так, і 16 гривень. Ось такий хліб зараз візьму. Він мені до вподоби. Він і не білий, і не чорний. Цільнозерновий теж візьму. Іде у кошик.
Щось я де не йду, і жіночка прибирає все, з'являється. Ще потрібно взяти зелень. Так, 31 гривня. Хочу мікс. О, 30 гривень є якраз. Кріп та петрушка. 30 гривень. Теж візьму. Треба ж повибирати, розумієте? Наче воно не все однаково. <laughs> Цибулька зелена по 39. 362 гривні сьогодні у мене покупки, хочу вам показати чек та ціни. Можливо, вам буде цікаво, що у нас, в яку ціну. І, до речі, вже починає виходити сонечко, дивіться. Потрохи і потрохи і прийде тепло. А вийшла на вулицю, у нас таке сонечко вже. Хо-хо.
Так, прийшла, повикладала покупки, ну ми з вами робили разом. Хочу сказати за цей салат з морської капусти. Він іде з морквою, буває без моркви. Мені він до вподоби, але я до нього звикала. Одразу, ну, це було дуже давно, він мені якось не сподобався, а потрохи я його зрозуміла, скажу так. Знаєте, що я м'ясо зараз купую, таке вакуумне пакування має бути, там дві грудки. Одна в мене піде на суп, а інша на підсмажку до картопляного пюре. Ось так. Майонез, чому я взяла і зелень. Там ще маю яйця і хочу відварити, ну, таке звичайне, знаєте, там не фарширувати нічого, навпіл порізати трішки майонезу, зелень, ну, і хліб. І суміш там кріп та петрушка. І ще хотіла сказати саме за Кока-Колу, щоб не вважалось це за якусь рекламу. Ні, тут немає ніякої реклами, це лише інформація. І я знаю, що мене дивляться лікарі, і буде цікаво прочитати, або ви підтверджуєте, або ні. Тому що люди ж між собою багато чого балакають, а як воно може бути насправді, знайома розповідала, що
Ну, дитинка онкохворіла, не хочу я про це казати. І вони були, коли в лікарні проходили хіміотерапію, і після цього підвищувався ацетон. І якщо треба було швидко його понизити, то діткам давали колу пити. Не знаю, наскільки це правда. Люди кажуть, то і я вам кажу. Але я не лікар і, будь ласка, це не є порада, або це просто про що кажуть люди, про те я з вами і ділюся, мої дорогенькі. Ну що, сьогодні буду закінчувати відео 9 січня вже, і як щойно прочитала, таки морози будуть слабшати, тепло до нас буде повертатися. Головне, щоб тепло було в душі, в відносинах між один одним, до навколишніх людей. Це найтепліше тепло, яке може бути. Бажаю кожному з вас мати таке тепло і отримувати таке тепло. До зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.